Hello, it's me.
Всім привіт-привіт. Ну що, ви попали на момент отъезда моєго братця. Все, провожаю. Був у мене брат в гостях. Їде додому. Все.
Таки в холодок, э.
Холодок. Виходьте, Миколаївна.
Да вон там.
Сейчас я обуся.
А, ви обуваєтеся.
Закривай. Поки ніхто не летить, я обуюсь.
Погостили трошки, небагато, звісно. Сьогодні середа, понеділок приїхали, вже їдуть, все.
Ні, ты. Обидеть маленького может каждый.
А там треба зараз буде відкривати. Миколаївна, оце груші, може, візьмете ось в пакеті ще.
А, давай.
Оце.
Понимаешь? Что, что малечу обидеть может каждый.
Щас. Щас будемо відкривати дорогу. Дорогу відкривати, бо там не проїде, там кавунчики. Отут треба відкривати. Ой, опа. Так. А ну-ка. Сейчас закрыть же сразу надо. Наше хозяйство подрастает. Ще трошки вони тут побудуть і вже на загальний двір, бо я на роботу виходжу, тут за ними не буде кому дивитися. А ну йди. Трошки хай підростуть ще. На волі вони таки ж ростуть бистріше. Так що в мене була радість, приїхав брат, приїжджав. Я трошки ми по, поспілкувалися. А ну йди. Па. Тіньок ми їм тут зробили, ось шифер поставили. Світ вимикають, тільки успіваєш, воду міняєш бистренько перед вимкненням. То на три часа вимикають, то на чотири. Такое. Да, вудьки, вони вже тут під'їли траву і, і просять уже, щоб їм трави нарвали. Вон Саша там нарвав траву. Або огірка, кабачка дали щось. Щось дали. Такое дело. Побігли за хазяїном. Передавай привіт моїм подписчикам.
Подписчики, привет.
Це автор Альошкиних історій. Вот. <laughs>
Будемо в гуморі ще набрешем.
Да. Не показувала я вам свою територію до кінця ще, не познімала. Тут воно все росте, оце сухоцвіт, то айстри, кавуни, то кавуни. В общем, Саша лампіче Альоші топорчик, хоче йому подарити топорчик. Він йому вже один дарив, ну десь він пішов. А це ще один. Каже, я тобі подарю.
І Лола проважає, да, Лола? І ти проважаєш?
Да, она встречала, она провожає.
Цвіти сюди переставила, всі пітунічки мої, бо там сонце пече, так вообще їх я сюди переставила ми.
І не гавкала на нас. Розміняєш, привезеш той туди, той сюди.
Торжественне вручення.
Гострий.
Посвяще... Посвящення у вікінги.
Гострий. Ну, піде, я постою, разменяем, а потом
Ну, то і ручку набив.
набьешь ручечку, а я себе потом.
Його треба підігнати.
Бо специалист у меня его взял,
Миколаївна, забирайте груші.
А де вони?
О, ну там на столику лежать в пакеті. Беріть.
А,
слянзил и все. И уже то его специалист. Дать бы по ушам. Как Печкин говорил,
я возьму в тебе його з пакетом, щоб банку.
Та беріть, беріть, беріть.
жадного чужого добра.
Мої квіточки. Тут он льєм воду, так воно трошки тут росте. Джмелі, оси тут, кавунчики є трохи.
Ну, ти, ти хорошо постановила.
Буває, ці каченята вискакують і тут трошки рівняють кавуни. Ганяюсь тут з ними. Коротше, з утра, як вста... О, там у мене ще розпустився, я і не бачила, жовтеньке воно. Ось квіточка, я і не бачила. Маргаритки там цвітуть. З утра як встаю пів сьомого, і все, птицю випустив, і пішло одне за одним. То ми чаюємо, потім ми ще і собачку покормить, котів, те се, ну, в общем, і пошло-поїхало. Щось, щось консервуємо і так далі. Ну, як всі, в принципі, що ж.
Нужно было
Так що,
я сначала себе виза забора, потом когда уже забор здоровый, уже можно было перейти забор.
так що такі діла. Це ще якісь квіточки. Якісь квіточки, вони будуть цвісти. А, вони цвітуть, вон вони як цвітуть, бачите?
Было не стрела, ну так, через
Ну, щось там біленьке таке цікаве.
стройбат натоптал дорогу в город вот так.
А ця прям махрова якась. Прям така красива.
Пожарна стройбата, не акробата, акробат,
Повна якась вона. Це якісь, от бачите, та ця така повна-повна.
задолбали патроны.
Сьогодні груші треба закривати мені, в мене відро груш. Хочу в двохлітрові банки груші закривати. Ну як, просто ціла груша. От.
Сильно стройбатов зубы.
Обичним, обичним способом. Не знаю, ще банки не мила, води нема, не набрала, ну, не, не вспінеш з цією водою. Ну куди ти лізеш? Куди ти лізеш? Киши!
Том. Том теж чи постарів він так, чи що це такий ходить, чи він ліняє, чи хто його знає, що він такий облізлий весь. Томчику. М? Ну що ти?
Наняв собі сім робочих. Робочі фігачать. Тут бігаєш, команди. Оце не так, оце не так.
Уже лейба вбіжала.
Лейба, Лола.
Ло- Лола, я й лейба її ще.
<laughs> Лейба, Лейба.
Нона. Ізольдовна.
Изольда Тихоновна.
Оце тоже, как вспомню, держать. Там надо загородить, там надо пригородить. И каждой, э,
Каждой тварь.
ка- ка- каждому утенку надо свою загородку, каждому.
Ну да.
А боги, а, то воно там пролізло, то воно там проклювало.
Оце ж так, да, і бігаємо. Ті тих б'ють, не можна.
Поки, с- поки,
Тих цей.
поки тісто замісила, свиня двері прокусила. І цілий день. Матюкня.
Ой.
Да на ту там водительское сиденье.
<laughs>
Пассажирского, думаешь, права.
Так, топорчик. Сейчас принесем вещи.
Та ні.
Остальні.
Коляски там.
Все, ти погрузився?
Да, сейчас я поприбираю.
О, хто ж це так тобі насрав хорошо.
А, а я думала, ви, ко- а ви будете витирати. Надо, наверное, було ж, ви ж не сказали, що вікна.
Ні, я сказала, ти мовчи, та да нічого не витр.
А ото що за тряпочка? Можна ж сухою витерти ото й потім?
Да можна, той же тряпочки, що тре теж.
Сейчас.
Що, нагрілась машина чи ні?
Да ще не дуже.
Еще не, ну уже начинай.
Надо було, я дивилася, оце скільки раз ходила, надо було трошки назад її.
Стой, стой, стой.
А, ти познімаєш ці?
Ну оно ж не влазит, да.
Нож. З ножками воно
Бо ми ж не соображаємо, як його там знімати.
Ну так, фамилию говоришь, размер сапог.
і знімають їх.
На, ложи оце.
Давай. На.
А куда его ложить?
Та там десь лежи.
Все, забирай апарат. Апаратіус.
Апаратами куди, якими куди?
А Миколаївна, може, підкаже, як класти.
Маленькими.
Щас я. О, хорошо так.
Так вона була чи ні?
Да так було.
А потім веревочкой прив'язати. А, оцим же ж прив'язати надо.
Так, а тепер это.
А тепер каструлю куда-то надо придумать.
Тру.
Так, ладно, грузимся. Все, поїхали. Думала зняти хвіст машини, коли став заводить та сів акумулятор. Було радіо включене все время. І з толка- <laughs> з толкача заводили. Думаю, ну блін, все не так, як у людей. Прийшлось з толкача. Та там стояли, він трошки поробив, а телефон тут остався. Та поїхали, все. Да? Собаки, пошли домой. Все. Проводили гостей. Фух. Тут такі справи. Щасливої дороги їм. Кажу, приїдеш, позвони мені, набери чи напиши, чи що-небудь. Каже, добре. То таке. Фух, ну що, друзі мої, продовжуємо працювати, щось робити. Цвіточки мої тут от цвітують, тут ромашка, тут теж всякі різні. Ехінацея теж треба буде її. Я ось не знаю, не читала, як. Я хотіла її засушити і просто в чай кидати, я не знаю, це на якій стадії. Це щас її зрізати, і хай засихає. Чи коли її, навірно, да? Зрізати і хай. Красавиця, давно я хотіла її собі. М'ята моя тут. Так, ну все, друзі. Всім гарного настрою, всього найкращого. Усім па-па.